Мир на горизонті. Без сумніву, сталися речі, які дають надію, що ця війна може закінчитися досить швидко. Але це все ще надія, все ще далеко від стовідсоткової впевненості. Ключовим результатом останніх днів є американська декларація, і це, звісно, щось нове. Дехто навіть був здивований. Американська декларація про готовність США брати участь у гарантіях безпеки для України після миру, включно з присутністю американських військ на кордоні чи на лінії контакту між Україною та Росією. Ці досить однозначні заяви з'явилися вперше. Побачимо, наскільки послідовними будуть наші партнери з-за Атлантики, але це дає надію на успішне завершення переговорів. Під успіхом я просто маю на увазі кінець війни. З точки зору України, це вимагає компромісу щодо територіальних питань. Президент Зеленський демонструє тут справді дуже добру волю. Необхідним з його точки зору, що зрозуміло, був би референдум. Український народ мав би висловити згоду щодо територіальних рішень, і очевидно, що ця можлива згода має залежати від реальних надійних гарантій безпеки для України після укладення миру.